Всім привіт! З вами Олена Масенцова, і сьогодні я розповім вам про мою любов – хутряну пряжу. Ще 2 роки тому я вперше спробувала зв'язати саме з такої пряжі сумку. Так-так, я не помилилася, саме сумку. З хутряної пряжі можна в'язати не тільки речі тепленькі, не тільки панами, а й сумочки. Давайте сьогодні трохи розповім вам, які саме хутра я використовувала. Оце мій фаворит, це Etrofil Rabbit. Подивіться, яка гарна ниточка. Вона ніби схожа на справжню шиншилку, але жодна шиншила не постраждала. Тому дуже мені подобається ця нитка. Вона, на жаль, знята з виробництва, але в цьому році в Петельки Шоп ми її таки знайшли. Тому ви можете придбати цей товар на сайті petelkishop.com.ua. Далі є Ланасо Домінант. Це заміну, яку ми знайшли, коли зник Rabbit. Непогана нитка, дуже класно тримає форму. До речі, я сподіваюся, ви знаєте моє правило. Якщо ви хочете зв'язати сумку з хутра, прокладайте шнур. У попередніх відео більш детальніше про це. А також можна в'язати по канві. Можна використовувати в одну ниточку. Далі є мінк. З нею я теж працювала. Якщо ви подивитесь, у моточку одразу сплетено по дві ниточки. Це я так його сплела, для того, щоб використовувати одразу в дві нитки. Вона тоненька, тоненька, бачите, яка тоненька, і тому для того, щоб щільно забити канву, треба використовувати в дві ниточки. Оце в мене так само Ланасо Домінант, така ж сама нитка, але хочу сказати, що іноді від кольору відрізняється пухнастість. От бачите, зелена, мені здається, більш пухнаста, а сіренька менше. Тому звертайте на це увагу. Якщо ви бачите, що вона не дуже пухнаста, так само, як і мінк, використовуємо в дві ниточки. Зараз я почала працювати над новим проєктом, тому якраз хочу показати вам, що в мене виходить. Оце в мене так само Etrofil Rabbit зеленого кольору. Подивіться, яка вона чудова. Працювати з нею одне задоволення, тому що в'яжеш на колінах і тобі вже тепло. Далі, для того, щоб вишивати хутряною пряжею по канві, вам треба придбати канву, у якій от такі великі кліточки. В мене це 3 мм. З такою працювати набагато легше. Якщо у вас вона Мілка, то будете не в кожний отвір працювати, а пропускати. Для того, щоб оця хутряність, вона не зникла під час прокладання. Оце в нас ліцевий варіант, а це в нас ізнаночний. Бачите? Непогано виглядає, і мені здається, що навіть не потрібно буде підкладку. Хоча я дуже люблю підкладки. Для мене, коли у сумочці є підклад, то вона якось виглядає закінченою, нібито це бренд. Гачок я обрала 2,75. Тут єдина порада, щоб був гарний захват і дуже гострий носик. А далі все просто. Це такий процес медитації. Ви просто берете та заповнюєте кожну клітиночку з'єднувальними петлями. Проходите ось так. Ось таким чином. Дівчат, сильно не витягуйте на цю сторону, тому що нам потрібно, щоб на тієї стороні, бачите, саме погане, коли ви втрачаєте петельку, її треба знайти. Ось, знайшлась. Коли ви будете сюди багато витягувати, то ось тут вона у вас буде така лисовата. Тому намагайтеся в'язати щільно і ось таким чином дуже сильно не витягуйте її на цю сторону. Ось так поступово ми заповнюємо кожну, кожну клітиночку. Подивіться, як це просто. Дуже така приємна праця. Сидиш собі, дивишся улюблений фільм і поступово заповнюєш. Звичайно, після того, як ми з вами заповнимо весь оцей лист, який мені потрібен, і, до речі, є готові варіанти сумочки, коли воно як така розпашонка. А я буду, звичайно, робити свій власний варіант, тому в мене просто лист певного розміру, який мені потрібен. Далі я буду над ним ще працювати, працювати і працювати. Але ось так покажу вам, як це швидко робиться. Коли ви дійдете до кінця, ви просто берете, переходите на другий рядочок та продовжуєте далі. Ще раз повторюся, якщо у вас мілка сітка, то беріть, по-перше, менший гачок, а по-друге, не працюйте в кожну клітиночку. Відступайте через один чи через два. І ось таким чином. Давайте ось так, якщо ви хочете закінчити і прибрати гачок, терміново, то залишайте таку велику петлю, щоб потім не шукати її тут. І ось що в нас виходить на лицевої стороні. Як для мене, дуже непогано. Можна, звичайно, просто зв'язати зворотніми рядками, потім підшити туди канву, і буде так само. Але, ну, якщо вам потрібно зробити одразу укріплення, то можна зробити так. Далі, коли ви закінчите, ви обов'язково зробите обв'язку. Ось так, через край, і закрити в цей краєчок, бачите? Просто стовпчиками без накиду. Давайте зараз швиденько вам покажу от іншим кольором. Ось таким чином. Просто приєднаєтесь, ну, уявіть собі, що ми вже все з вами зробили. І ось таким чином просто пройдетеся по всьому краю, просто стовпчиками без накиду. Орієнтир – клітинка. На куточку обов'язково зробіть збільшення, щоб повернути. Тобто 2, а то й 3 стовпчика в одну клітиночку. І повертайте далі. Ось що в нас виходить. Забула сказати, що оцю обв'язку обов'язково робіть на ліцеву сторону. Тобто, щоб, бачите, як вона тут виглядає гарніше, ніж тут. Тому ми будемо працювати зі зворотньої сторони, а тут у нас буде красунечка. Якщо ви помилилися, ось так просто можна все зробити. Вона дуже легко розпускається і можна почати заново. Ще раз хочу показати, що це в нас лице, а це в нас зворотня сторона. Ось, що хотіла я вам сьогодні розповісти. Це дуже заспокійлива річ, тому в'яжіть, будь ласочка, залишайте спокій, і ми обов'язково з вами зв'яжемо мир.